Вітаю, я Ольга Журавель, в ефірі телепроєкт «Злочин і покарання». Мова – дім буття, стверджував німецький мислитель Гайдегер. Що ж, в умовах повномасштабного вторгнення дім буття українців вимагає посиленого захисту. Законодавство поступово, хвиля за хвилею, розширює сфери впливу державної мови, що дає можливість плекати її пильно і ненастанно. Та на практиці плекати буває ой як непросто. Яскравий приклад – невигадана історія з Дніпра, яку я розкажу вам сьогодні. Як би абсурдно це не звучало, але героїня нашої програми, вчителька з Дніпра, постраждала через любов до рідної мови. Причому не лише морально, а й фізично. Півтора року дніпрянка намагається захистити свої права у законній площині. Покарати чоловіка, який завдав їй фізичного болю. Як вважає педагогиня, через ненависть до державної мови. Подробиці цієї невигаданої історії дивіться далі. Дніпрянка Вікторія Жданова працює вчителькою молодших класів в одній з міських шкіл. Паралельно навчається у виші. Після отримання диплома викладатиме учням те, що любить найбільше – українську літературу та українську мову. Та склалося так, що саме за любов до рідної мови Вікторія постраждала. На неї підняли руку.
Порушено моє право на отримання послуг державною мовою і принижена українська мова.
Події відбулися в серпні 22-го року в одному з супермаркетів Дніпра. Вчителька розповідає, почула, як касирка обслуговує покупців російською і попросила, згідно до вимог українського законодавства, перейти на державну мову. Факт відмови з боку працівника закладу торгівлі вона хотіла зафіксувати на відео. Двом покупцям у черзі це, схоже, не сподобалось.
Я дістала телефон, щоб фіксувати в громадському місці порушення закону про мову. Моє прохання перейти на державну мову було абсолютно законним. Одна жінка вийшла, стала у мене за спиною, зліва, прямо в ухо почала кричати ці образи. Вона штурхнула мене в груди, вирвала з рук телефон, підскочив до мене, кремезний чоловік своєю рукою схопив мене за обличчя, вивернув мені шию, мало не зламав шию і протягнув майже 2 метри.
А ось і відео з камер спостереження магазину. На ньому немає звуку, втім ми чітко бачимо, що 26 серпня 2022 року протягом хвилини відбувалося спілкування між Ждановою та касиром. У наступні 40 секунд суперечка між Ждановою та жінкою з черги. Вікторія витягла телефон і спробувала знімати, але та її різко зупинила. Після спроби дістати телефон вдруге, чоловік із черги схопив вчительку за обличчя. На бійку відреагував охоронець, який розняв Жданову та високого порівняно з нею чоловіка. А коли інший чоловік із черги заступився за постраждалу, нападник переключився на нього.
Дивує позиція касирів магазину, які дивилися на цю бійку і не хотіли викликати поліцію. Я просила, будь ласка, дайте номер телефона, скажіть адресу, я викличу наряд поліції, щоб зупинити бійку.
Врешті поліція приїхала, і Вікторія написала заяву. Судмедексперти встановили в потерпілої розтяжіння м'язів та зв'язок шиї. Не з першої спроби, але кримінальну справу все ж порушили, розповідає Жданова. Санкції статті Кримінального кодексу побої і мордування передбачають покарання у вигляді штрафу, громадських або виправних робіт. Також вчителька заявила цивільний позов про відшкодування завданої моральної шкоди, яку вона оцінила в 200 тисяч гривень.
Справа перебуває в суді вже більше року, але до розгляду по суті так і не перейшли. Спочатку обвинувачений просто не з'являвся. Зате він приходив до мене вдома, погрожував. Я писала звернення до керівника групи прокурорів. Погрози припинилися.
Проблема, яку оголив конфлікт у магазині, на думку Жданової, значно ширша за вимоги позову.
Сфера обслуговування, яка порушує закон про мову, створює небезпеку як для конкретного громадянина, так і взагалі для національної безпеки. А цей громадянин, який повносилий, міцний, кремезний, під камерами не боїться напасти на українськомовну громадянку і не боїться відповідальності, тоді як увесь світ захоплюється героїзмом українських воїнів, тут в тилу громадяни пливуть за течією, говорять московською, соромляться українською.
Чи мала право дніпрянка знімати дії касирки на відео? Спитаємо в уповноваженого із захисту державної мови.
30 стаття мовного закону говорить про те, що за замовченням до вас мають звернутися державною мовою. Якщо навіть і цього немає, це порушення мовного закону, звертайтесь до нас. В умовах війни українська мова – одна із ліній нашої оборони. Тому захищаємо українську мову, підтримуємо Збройні Сили України і наближаємо нашу перемогу.
У відповіді Вікторії Ждановій, яка звернулася до омбудсмена, той зазначив, у діях товариства з обмеженою відповідальністю мережа магазинів встановлено порушення закону про забезпечення функціонування української мови як державної. У зв'язку з чим підприємцям оголошено попередження. Уповноважений розповідає журналістам, торік зафіксували рекордну кількість звернень від громадян щодо фактів порушення мовного законодавства – майже 4 тисячі. У топі порушення в сфері обслуговування. Те, що українці активно фіксують такі порушення, свідчить про позитивні тенденції у суспільстві, вважає Тарас Кремінь.
Це якраз говорить про те, що мовна чутливість громадян України в умовах повномасштабного вторгнення є надзвичайно високою, тому ніхто не терпить порушення їхніх прав.
Нагадаємо, закон про забезпечення функціонування української мови як державної прийняли у 2019 році. Він поетапно поширювався на різні сфери публічного життя. З 2021-го українська мова стала обов'язковою при обслуговуванні громадян.
Наданні інформації про товари та послуги. А після повномасштабного вторгнення у липні 22-го посадовців, керівників і працівників підприємств, установ та організацій усіх форм власності та інших фізичних осіб, які порушили закон, почали штрафувати.
Якщо порушення відбувається вперше, ми можемо накласти штраф у розмірі 3400. Якщо протягом року порушення відбуватиметься вдруге, ми накладаємо 6800. І так далі в геометричному збільшенні. Найкращий спосіб попередити порушення – це нагадати представникам різних сфер, чи це школа, чи це сфера обслуговування, чи це заправка, чи органи влади, про ваше право як громадянина України отримувати інформацію державною мовою. Якщо цього не відбувається, сигналізуйте негайно до самої установи, ну і, звичайно, на нашу адресу. Якщо це стосується безпосередньо самого факту, і у вас є можливість його зафільмувати, звичайно, зробіть і такий відеозапис.
Справу за позовом Вікторії Жданової розглядають у Бабушкінському районному суді. Знімальна група програми «Злочин і покарання» вирушила на засідання. Чи вдалося журналістам зафільмувати розгляд справи та поспілкуватися з обвинуваченим? Дивіться далі. Перед будівлею суду на підтримку Вікторії зібралась громадськість, активісти та просто небайдужі дніпряни. Схоже, що справа набуває суспільного резонансу.
Справа ця, я думаю, є суспільно значимою, тому що, як наполягає потерпіла, вона у супермаркеті мала забезпечити своє право, щоб її обслуговували державною мовою. Вона в коректній формі стала висловлювати зауваження, і тоді вже дійшло до того, що втрутився обвинувачений і став вчиняти фізичні дії стосовно неї. Згідно статті 126 Кримінального кодексу, побої та мордування, тобто без заподіяння тілесних ушкоджень, але щодо жінки були вчинені фізичні дії і було їй завдано фізичного болю.
Події, що не витримують жодної критики, починаються буквально з порогу суду. Принцип об'єктивності – ось чим керуються журналісти, коли беруть коментарі у всіх сторін конфлікту. Обвинувачений на ім'я Ярослав спершу хоче розповісти нам свою версію подій, але раптом його поведінка змінюється.
Вони зараз знімають і наполягають, нападають.
Ви зафіксували напад?
Що це за напад такий? Медіа.
Медіанапад. Цікаво. Пан Ярослав сказав, що дасть нам коментарі.
Таке говорити. Він не собирається давати вам ніяких коментарів.
А хто ви, що ви за нього зараз?
Я адвокат його.
А представтесь, будь ласка.
Дякую вам.
Представтесь, будь ласка.
Я не хочу представлятися.
Я вас сюди приглашав. Зараз приїде поліція.
Відкрите судове засідання. Ми тут перебуваємо на законних підставах, подавали клопотання.
Те, що я бачив, неправомірні дії щодо журналістів, і це теж засвідчує позицію обвинуваченого.
Що я бачу, журналісти дуже коректно відповідав згідно своєї професії.
На 14 годину проходьте до зали.
Напередодні засідання ми направили до канцелярії суду клопотання про відеозйомку. Згідно до вимог законодавства, суддя має розглянути клопотання на початку засідання і, відповідно, дозволити або заборонити зйомку. Засідання відкрите, тож знімальна група спокійно заходить до зали суду. На жаль, шоу продовжується і там.
Вирішили, що в мене немає права, права тільки у вас. Тому що у вас довгий язик.
Де ви таке? Хто? Не зрозуміла, чому така агресивна реакція на присутність ЗМІ. Жодного запитання не було поставлено, але відразу така реакція. Не знаю. Незрозумілою є і поведінка помічника судді до початку судового засідання, адже він намагається змусити журналіста і оператора залишити залу. Ми просто знаходимо. Суддя має право нам сказати, чи задоволене клопотання, чи ні. Ні, засідання ще не почалось, я маю право тут бути присутнім. Як і всі інші. Будь ласка, покажіть мені це в документальному вигляді, чому я не можу знаходитись. Чи мали ми право бути присутніми в залі суду до початку засідання?
Мали право бути, окрім свідків, інших осіб немає таких, які не мають права бути до початку судового засідання. Ви не є свідками.
Крапки над «і» розставила суддя, яка дозволила зйомку, але лише до початку розгляду по суті. Але і це не зупинило обвинуваченого та його захисницю. Медіанапад. Такого ми ще не чули.
Ваша честь, я хочу клопотати про те, щоб винесли ухвалу про закрите судове провадження у зв'язку з тим, що журналіст з оператором нас знімали. Ми визвали поліцію і вважаємо за що неможливо, щоб в суді були присутні зайві особи і ті люди, які на нас реагують неадекватно.
Це все? На обговорення учасників ставиться заявлене клопотання
Сторона захисту наполягала на тому, щоб взагалі зробити цей процес закритим, але для того, щоб зробити процес закритим, є певні законодавчі підстави.
відмовити захисту в задоволенні зазначеного клопотання. Відповідною статтею визначен перелік підстав для проведення закритого судового засідання. Жодного доказу наявності цих підстав стороною захисту не наведено. Будь-яких дій, пов'язаних з тиском на суд, суду невідомо.
Суддя залишила судовий розгляд відкритим. Втім, знімати розгляд по суті до самого оголошення рішення суду нам заборонили.
Ми будемо продовжувати боротьбу. І ситуація небезпечна. Якщо зло не покарано, воно зростає.
Чим завершиться ця справа, вирішить суд. І, можливо, не в одній інстанції. А ми будемо слідкувати за перебігом подій у цій історії. З вами була програма "Злочин і покарання", телепроєкт, що допомагає. Та я, Ольга Журавель. Як завжди, на варті справедливості. Нагадую, якщо ви стали жертвою беззаконня, телефонуйте на гарячу лінію програми за номером 067 636 10 95. Можливо, ми зможемо допомогти і вам. Бережіть себе і до зустрічі за тиждень.